А у нас продовження трансляції півфінальної гри. Єгор Лупой, Максим Часовніков ось на цій. Ой, на цьому моменті ми відновили трансляцію. У нас зникало світло досить на довгий час, і ми змушені були перерватися. На деякий час з'являлося світло лише над столом, над столами без інтернету, і гравці, ми не знали, чи з'явиться інтернет, продовжили гру. І от тепер знову зникло світло, з'явилось і з'явився інтернет. Зараз йде шоста партія і рахунок шість п'ять. Все ви бачите на екрані, на табло. На ударі Максим Часовніков.
Під час вимушеної <clears throat> перерви почитав я коментарі в чаті, що я не роблю під час гри. Тому я не знаю, який я поганий коментатор, який я нудний і тому подібне. Я вже три неділі займаюся більярдом, тому я дуже гарно розбираюся в цій грі. З десятого разу можу забити будь-яку кулю і тому можу чудово коментувати будь-який удар і будь-яку позицію на столі. А оскільки я буваю дуже нудним у своїх коментарях, то у вас є, напевно, якась кнопка, яка може вимкнути мене з ефіру. <clears throat> Так, додатковий мікрофон на камері вимкнув, щоб були краще чутні удари. Ну, крім усього, я не лише коментую, а й керую повністю трансляцією, всіми перемиканнями і вмиканнями, рахунком і тому подібне. Так що вибачайте, якщо в якісь моменти мимо щось я не так прокоментую. Е, під час перерви я подивився, та куля, звичайно, стоїть, лежить повністю на борту. Атакувати нею чи від неї неможливо. Вона буде там до тих пір, поки її не зачепить якась інша куля. А гравці будуть грати трьома білими кулями, одною червоною. Відігрується через борт до себе Єгор. О, я ж повинен вимкнути себе з екрану. Бачили, я нахилявся для того, щоб зникнути з екрану. Це я нахилявся до пульту управління. Ну, про всяк випадок, щоб ви знали, на кого нарікати, оце так звати коментатора. І так продовжуємо наш репортаж і уважно дивимось за грою, невдоволений ударом Єгор. А, це він підбив. Бачите, поки я відволікався, я не помітив навіть, що підбита куля і зараз буде забита Максимом.
Забиває він цю кулю, зрівнює рахунок у партії. Граю я в шість рук. З всім тут намагаюсь керувати одночасно, тому інколи стаю зовсім нудним. Можливо, що це буде атака Єгора, якщо він бачить різко тієї кулі самої лівої. Ні. Відіграш він залишає свою кулю майже біля дальнього борту. А, не залишає. <laughs> Отак. Зайва у нього була куля, він її виставляє на стіл. Штраф не довів він до другого борту червону кулю. І тепер попереду Максим. Відігрується Єгор. Черга Максима продемонструвати який-небудь удар. Буде залишати тепер біля цього борту. Мабуть, є атака правого низу, але дивиться Максим і на інші кулі. Мабуть, не впевнений в цій атаці, але буде атакувати. Котить кулю. Ні, робить два борти куля, але досить далеко від лузи влучає. Перевід на протилежний, а от цей перевід, хоч червоний стає на борт. Так, мабуть, для атаки не годиться ця ліва куля. <clears throat> Направо також небезпечно, бо вона може червона викотитись високо від борту. Відіграш від Максима, а от кулі досить небезпечно стоять білі. При невдалому відіграші може викотитися червоний на атаку. Отже, будуть намагатись чим ближче до борту червоно і десь до бортів будуть намагатись і білі розігнати, щоб не дати можливості атаки супернику. Так, від лівої крайньої відігрується Максим. Так, підганяють потихеньку до борту білі кулі. Єгор так може і вдарити, якщо видно цю білу кулю ближню до нас. От він саме над цим зараз роздумує. Що, буде атака? Та що ж це таке? Не ввімкнув я ще дві камери. Так, бачите, що значить нема асистентів. Зараз попрошу ввімкнути ще дві камери, на яку я спробував перемкнутися.
Ігор, підійди там клавішу, нажми, включай камеру, я забув.
Так, допомагають мені ввімкнути. Отак, ще дві камери. Зараз я їх перевірю обидві після цього удару. Це хто ж у нас Єгор забиває, так? шість шість знову стає рахунок. Так, ця камера працює. Ця також, ну, одна автоматично налаштувалась на синюшність. І камера з правої лузи буде демонструвати нам синій стіл. Це не дуже добре, але як є. Продовжуємо спостерігати за грою. шість шість рахунок в партії.
І ще раз кажу, що я не слідкую за чатом. Між собою при бажанні спілкуйтеся в чаті. Можете критикувати мене, я потім, можливо, прочитаю. У мене практично нема можливості ще й за чатом дивитись. Хоча ось зараз так і тягнеться. Ух ти! Чудовий удар від Єгора. І це вже сім шість. Будь-якої миті може закінчитись і партія, і гра. Отже, не буду я вже відволікатись ні на який чат, спостерігаємо, дивимось за грою. Ховає, намагається заховати червону кулю за білу, але це може бути, бути атака <clears throat> середньої лузи. Ризикована атака, там не пряма видно куля. І не, при незабитті може, ні, не буде атакувати, буде тягнути на лівий низ. Так, <clears throat> намагається притиснути до борту. Майже вдається це Максимові. Хід Єгора. Ну, нібито гарно відігрується. Така. Ну, можна, звичайно, атакувати лівий верх. Дивимось, буде це робити Максим чи ні. Чи просто відіграється. Схоже, що відіграш. Тоненько буде бити вліву, в праву частину кулі білої. Повертає практично на те ж місце, де була куля. Ну що ж, ми, мабуть, побачимо декілька схожих відіграшів від гравців. До першої помилки відігрується непогано Єгор. Не буде, мабуть, ну, звичайно, не буде Максим атакувати чужою кулею лівий верх. <clears throat> Небезпечно у випадку промаху, неконтрольовані будуть кулі. Хіба що по відіграшу він спробує атакувати, але якщо застряє біла куля, це кінець гри. Так, звичайний відіграш, далеко на борт протилежний йде біла куля. Гарний відіграш. Мабуть, через лоб буде прокотювати. Або борт, так, борт луза грає. Єгор тікає, біла куля аж на нашу половину. Вдало відігрується. Черга Максима демонструвати відіграш.
Червоного або до лівого верху, або до правого верху, або на середину. Головне йому, щоб на ближче до борту, так, до правого верху. Що ж, змінили дислокацію білих куль на протилежний борт. Що тут із вдалим відіграшем? Ну що ж, таку чужу Максим бити не буде, а її треба десь прибирати із цієї зони, бо Єгор таку чужу може вдарити. Так, прибирає цю кулю Максим практично ідеально. З'єднує білі кулі. А Єгор викочує. От це просто був жах для Максима і просто якась неймовірна вдача для Єгора. вісім шість, чотири два виграє Єгор. Вітаємо його з...
Давайте поздороваємо Максима Часовникова з зайнятим третім містом.
Ви чуєте, що за третє місце поздравляє Ярослава Удовенка Єгора Часов... Ой, вибачаюсь, Максима Часовнікова. Отримує він медаль за межами наших камер. На жаль. Що ж, ось так закінчується ця напівфінальна зустріч. І через деякий час, бачите, потрапили таки в камеру. Ось так. Максим. Так, нам залишилося ще запис зробити наш вісім. Я вже й забув. вісім чотири.
Игорь, я сейчас у малого узнаю.
Дякуємо за перегляд, за ваші коментарі в чаті. І чекаємо на фінальну зустріч, яку ми будемо транслювати на нашому каналі.